сімнадцята в Україні, в ефірі новини на Дніпро ТВ, у студії Дмитро Херло. Вітаю. Дніпряни пережили найпотужнішу атаку від початку війни. Минулої ночі російські окупанти гатили по нашому місту ракетами і шахедами. Є постраждалі серед мирного населення. До Дніпровського районного управління поліції надійшло понад двадцять повідомлень про пошкодження майна. Куди влучили і скільки російських снарядів наша П П О відправила на металобрухт, розкажуть мої колеги.
Фігачило, фігачило, дах трясся, я своїх всіх сховав. Не знаю, на що вони розраховували, я думав, це ніколи не скінчиться.
Ховався між двох стін і майже не спав. Дніпрянин Ілля розповідає, як пережив цю ніч.
Настрій, хіба що дійти до Кремля і дістати ту лису просто потворь, щоб вона мені замінила ось це все.
О пів на четверту попередження у телеграм-каналах досягли апогею.
Негайно в укриття!
І за мить в різних куточках Дніпра стались потужні вибухи.
Куда идти?
Тривожились навіть домашні тварини.
Бахкають і бахкають, да? Ну нічого, наші хлопці справляться. Лягай на подушечку, тобі сьогодні можна на подушечки, лежи.
Не публікували відео аж до ранку. Врешті очільник Де Ес Ен Ес України виклав кадри з місця прильотів. У Дніпрі внаслідок потужного обстрілу зруйновано три будівлі аварійно-рятувальної частини. Знищено понад двадцять одиниць техніки, одну людину поранено. Є руйнування приватного підприємства. В області пошкоджено кілька багатоповерхівок. Постраждали семеро осіб.
В Іларіоновській громаді Синельниківського району у нас впав Б П Л А, там же виявили й уламки ракети. Постраждали сім людей. Дві жінки п'ятдесят два та сімдесят років зараз перебувають у лікарні. Внаслідок обстрілу зачепило три приватні будинки, дев'ять багатоквартирних, дитячий садок, магазини та адмінбудівлі. Також потрощені шість автомобілів.
Вночі воїни повітряного командування «Схід і Південь» знищили чотири крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та двадцять ударних дронів типу «Шахед». За фактом порушення законів та звичаїв війни Офіс Генпрокурора України розпочав досудове розслідування.
Три тисячі доларів хабаря за непритягнення до кримінальної відповідальності. У Дніпрі викрито заступника начальника одного з відділень поліції. За даними слідства, за винагороду правоохоронець обіцяв громадянці повпливати на прийняття керівництвом поліції рішення щодо непритягнення до кримінальної відповідальності за вчинення крадіжки. Під час обшуків у службовому кабінеті фігуранта вилучили мобільні телефони та документацію, яка підтверджує незаконну діяльність. Наразі, за клопотанням прокурора, судом підозрюваного відсторонено від займаної посади. Охоронцю порядку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'яти років. Тече вода з даху або застарілі комунікації. У Дніпрі за програмою співфінансування у багатоквартирних будинках роблять ремонти. Так, мешканцям О С Б Б Гоголівський один оновлюють дахове покриття. Деталі розкажуть мої колеги.
Подивіться, будь ласка, на стелю. Отака картина у нас була і є, поки ми не зробимо ремонт. І в квартирах, і на стелі під'їздів.
Плями від води на стелях та постійна сирість у квартирах. Валентина демонструє наслідки протікання старого даху. Наразі за програмою співфінансування тут оновлюють покрівлю.
Я дуже вдячна департаменту за те, що він нам допомагає справлятися з такими потужними ремонтами, на які б у нас грошей у самих не хватило б ніколи. І це стосується криші, яку ми ремонтуємо по невеликих шматках, наскільки є гроші, вже третій рік. І намагаємось вчасно і документи зібрати, і зібрати зібрання мешканців. У нас це дуже непогано виходить.
Демонтували огорожу покрівлі та повністю замінили старий шифер поки у чотирьох із дев'яти під'їздах.
Ми замінили її на більш сучасний профільований лист із висотою волни тридцять п'ять міліметрів, що дозволяє нам зроби, ну, утримувати досить таку значну снігову нагрузку. По покрівлі встановлені снігоупори, які будуть поступово давати снігу, ну, тобто брилами він не буде падати з покрівлі. Була установ, переустановлена нормально огорожа.
Окрім цього, за міською програмою торік тут оновили систему опалення та каналізацію. Мешканці будинку вже подали заявку на подальший ремонт покрівлі.
Приблизно будинок витратив в цьому році на два під'їзди загально з грошима міської ради п'ятсот двадцять тисяч.
З них сімдесят п'ять відсотків була, були кошти міської ради і двадцять п'ять відсотків коштів були об'єднання Гоголівський. Через п'ятсот дев'яносту постанову зараз, на жаль, ми зазвичай проводимо саме роботи з м'якої покрівлі, але і все ж таки є деякі об'єднання, в яких, наприклад, ми робимо також і жорстку покрівлю. А, так, тому, саме тому, що через війну не впала актуальність на заміну покрівлі, на ліфтове обладнання, на електрику та сантехніку.
За цей рік мешканці О С Б Б та Ж Б К міста подали п'ятсот тридцять три заявки на співфінансування ремонтів у багатоповерхівках. Близько ста двадцяти робіт вже виконані.
У Дніпрі вводять нові стандарти надання соціальних послуг. Тисячі родин щодня потребують допомоги у працевлаштуванні, отриманні психологічних та юридичних консультацій чи реєстрації правових актів. Черговий по місту Олександр Санжара відвідав з перевіркою декілька центрів, де можуть отримувати допомогу як жителі міста, так і переселенці. Про які послуги йдеться та як налагоджений процес, дізнавалась наша знімальна група.
У Дніпрі з початком повномасштабної війни молодь об'єдналася для допомоги та наближення майбутньої перемоги. Задля цього на базі молодіжного центру Дніпра створили національну платформу «Співдія Хаб».
Найголовніша місія співдії ще рік тому полягала в об'єднанні активності ініціативи молоді допомагати в можливостях часу вільного, в тій ініціативі, яка йшла від молоді, з тими потребами, які виникли в один момент у дуже значної кількості людей. І наша задача була об'єднати ці зусилля з потребами для того, аби допомогти саме тим, хто того потребував і потребує сьогодні найбільше.
Волонтери центру щодня забезпечують людей їжею, засобами гігієни, одягом та іншими необхідними речами.
Сюди приїжджає гуманітарна допомога від міжнародних організацій, коли від нашого, на, наших міністерств і, відповідно, від наших волонтерів. Ця допомога розподіляється і направляється тим людям, які цього потребують.
За цей час «Співдія Хаб» прийняв три тисячі триста шість тонн допомоги. Волонтери обробили близько трьохсот п'ятдесяти тисяч заявок та надали допомогу близько дев'ятисот тисяч людей. Залишити заявку на допомогу можна на сайті співдія крапка орг крапка ю а. Тут відкрилась ще одна локація, де відбувається державна реєстрація народження, шлюбу та смерті людини.
Проводимо державну реєстрацію народження, смерті та шлюбу. Наразі ми знаходимося на локації, де ми можемо провести урочисту державну реєстрацію шлюбу за побажанням наречених.
Адміністративні послуги на цій локації надаються відділом реєстрації актів цивільного стану «Лівобережний».
Наш центр надання адміністративних послуг приймає дуже багато державних функцій, це програма децентралізації. І завжди зручно, коли в одному місці людина може отримати всі адміністративні послуги. Зараз під час війни є процедура шлюб за двадцять чотири години, тобто можливо день в день подати заявку і реалізувати цю заявку, фактично одружившись.
Це дуже важливо для наших воїнів, які на короткий час приїжджають і хочуть побратися.
У центрі запевняють, роботу налагоджено бездоганно. Відвідувач витрачатиме на отримання послуги мінімум часу.
Зробити місто кращим власноруч. Дніпряни продовжують наводити лад на подвір'ях власних багатоквартирних будинків. У всіх районах міста провели традиційні суботники в межах акції «Чистий Дніпро» та «Дніпро квітучий». Як жителі декількох будинків на набережній Перемоги об'єдналися, аби разом зробити свій двір більш комфортним і чистим, бачила наша знімальна група.
У дворі будинків набережна Перемоги п'ятдесят вісім і шістдесят мешканці вийшли на суботник. Жителі разом фарбували лави і дитячий майданчик, прибрали у дворі, висадили квіти. Пані Наталія долучилась до прибирання, аби зробити свій внесок у покращення рідного двору і міста.
Хочемо, щоб красиво було, щоб було нам зручно. Виходять дітки гуляти. І знаєте, якусь зробити допомогу. Це так, такий час, коли там боронять нашу країну, ми хочемо тут допомагати, трудитися, щоб красиво було.
Водночас у цьому ж дворі розпочали роботи з ремонту міжпанельних швів одного з будинків.
Роботи з ремонту житлового фонду постійно проводяться. Зараз вони набрали великих обертів у всіх районах міста. Абсолютно дійсно так співпало, що і в одному будинку сьогодні ремонтують шви, в іншому будинку теж розпочались роботи ремонту під'їзду і мощення будинку. Тому так дійсно активно відбуваються ремонти у місті зараз.
До суботника долучились кілька десятків жителів. Планують проводити такі заходи регулярно, аби утримувати свій двір чистим та охайним.
Запальна музика і танці. У Дніпрі відбувся всеукраїнський фестиваль зі спортивних бальних танців «Феєрія Кап двадцять двадцять три». Понад тисяча танцівників з десяти регіонів України з'їхались на турнір. Вже чотирнадцять років поспіль Дніпро зустрічає спортсменів майже з усієї країни. Як це було? Дивіться далі.
Вальс, танго та ча-ча-ча. У Дніпрі відбувся Феєрія Кап дві тисячі двадцять три. На паркеті змагаються учасники віком від п'яти років. Аріна та Арсеній хвилюються. Вперше беруть участь у турнірі як пара. Для фестивалю готували нову програму.
Трішки страшно, хвилююче.
Хвилююче.
Це останній турнір у сезоні. Хочеться сезон танцювальний закрити гарно, з кубком.
Ми недавно почали танцювати європейську програму, до цього лише латиноамериканська була.
Ми десь більше року не танцювали європейську програму.
Фестиваль Фестиваль проводять щороку. Нині він зібрав понад тисячу танцівників з десяти регіонів України. Вирішують долю учасників майже шістдесят запрошених суддів міжнародної та вищої категорії.
Перший критерій – це музикальність, музика, ритмічність, лінії корпусу, динаміка руху. Якщо це пари, то це взаємо, взаємодія між партнером і партнеркою. То у кожного критерій досить в залежності від того, яка категорія на паркеті.
Незважаючи на складні часи в країні, свято танцю все ж відбулося. Переможці отримали кубки та медалі, а також подарунки.
Війна вплинула на організацію фестивалю, але все ж таки ми прийняли рішення, щоб все ж таки провести фестиваль, дати дітям можливість трошки відпочити, прийняти участь в тому, що вони полюбляють. Головний партнер – це дитячий табір «Синевір Кемп» в Закарпатті, який надав нам дитячі сертифікати на відпочинок.
Наступного року фестивалю теж бути. Організатори сподіваються, він відбудеться вже у мирний час, збере в рази більше учасників.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі у селі Новоолександрівка проводять аварійно-відновлювальні роботи. Через це тимчасово припинено водопостачання за адресами, які ви бачите на екрані. Водопостачання на цих вулицях та провулках відновлять протягом дня. Також комунальники міста зараз працюють на очищенні чотирнадцяти засмічень на мережах водовідведення, а також усуненні шести пошкоджень на мережах водопостачання. Ці роботи проводять без відключення води. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. З'явились проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Це була остання інформація на цю мить. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроєкти, ку ар коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас у Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Далі ефір продовжить мій колега Анатолій Шинкаренко з новинами спорту. Я ж з вами прощаюсь до дев'ятнадцятої. Бережіть себе, своїх близьких, ми переможемо. Все буде Україна.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту тиждень. Знову розпочинаємо з сумного війну. Війна, яку Росія розв'язала на території нашої держави, забрала життя українського спортсмена у Донецькій області на Бахмутському напрямку. Ворожої кулі не зміг уникнути снайпер-стрілець, відомий у минулому легкоатлет Богдан Ходаківський. Свого часу він був членом збірної Київської області, ставав переможцем та призером чемпіонатів України зі стрибків з жердиною. Наші співчуття сім'ї, родині, близьким і друзям загиблого. Відомий у минулому гравець київського «Динамо» і збірної України з футболу Владислав Ващук вступив до лав бригади наступу «Буревій» Національної гвардії України. За його словами, він керується патріотичними мотивами, які мають привести до перемоги України. Футболісти та тренерський штаб молодіжної збірної України зробили черговий внесок у допомогу нашим воїнам зі Збройних сил України. Спільними зусиллями команда придбала автівку для третьої окремої штурмової бригади З С У і в Києві обабіч будинку футболу гравці Володимир Бражко та Арсеній Батагов передали її волонтеру з Дніпра Кирилу Кірєєву. Перший віце-президент Української асоціації футболу Олег Протасов також вручив йому м'яч з автографами футболістів молодіжки, який буде розіграний на аукціоні, а виручені кошти підуть на придбання необхідних речей та смаколиків для наших бійців. Раніше представники молодіжної збірної вже передавали українським військовослужбовцям рації, три де-принтери, ще одну автівку й інше спорядження, спорядження необхідне на фронті. Лідери Великої Сімки, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні, прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда та президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн на саміті Джі сім у Хіросімі, Японія, пообіцяли забезпечити, щоб російські та білоруські спортсмени жодним чином не виступали на, як представники своїх держав, підкресливши, що звертають увагу на вплив російської агресії на міжнародний спорт. Повністю поважаючи автономію спортивних організацій, ми підтримуємо чесну спортивну конкуренцію, а також маємо намір зробити так, щоб російські та білоруські спортсмени жодним чином не виступали як представники своїх країн, йдеться у заяві. Міжнародна федерація важкої атлетики не зареєструвала жодного російського спортсмена чи офіційного представника на Гран-прі Куби, найближчому кваліфікаційному турнірі до Олімпіади дві тисячі двадцять чотири. Раніше організація ухвалила рішення повернути росіян та білорусів до змагань у нейтральному статусі. Для цього спортсмени мали подати заявку з декларацією про нейтральність щодо війни проти України, але до встановленого терміну п'ятнадцятого травня жоден росіянин не надіслав заявки на Гран-прі Куби. Водночас подали декларації тринадцять білоруських спортсменів та шість членів персоналу. Усіх їх зареєстрували. Зазначимо, що для кваліфікації на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі спортсмени мають взяти участь щонайменше у трьох великих змаганнях з п'яти: в чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого року, у чемпіонатах Європи двадцять третього та двадцять четвертого років, а також Гран-прі Куби та Катару, два турніри чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого року та чемпіонат Європи дві тисячі двадцять третього росіяни вже пропустили. До нового складу Ради ФІБА Європа увійшли двадцять два нових члени, що їх обрали представники національних баскетбольних федерацій на Європи, Федерації Європи на засіданні, що відбулося у Мюнхені. До Ради не увійшли представники Росії та Білорусі, вони не отримали необхідну кількість голосів. Подібне стало підсумком гарно проведеної роботи України та коаліції Північноєвропейських федерацій, країн Балтії та Федерації Польщі. Новим президентом ФІБА Європа став іспанець Хорхе Гарбахоса, а генеральний секретар організації Андреас Загліс підтвердив, що Росія та Білорусь найближчим часом не будуть повернуті до міжнародних змагань. Зазначимо, що серед нових членів Ради ФІБА Європи немає також і представників України. Скандально відомий в Україні через свої проросійські погляди боксер Василь Ломаченко одноголосним суддівським рішенням поступився у Лас-Вегасі, Сполучені Штати Америки, у поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу в легкій вазі з версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, Super, ай бі еф та дабл ю бі о американцю Девіду Хейні, який ним володіє. Свого часу у дві тисячі двадцятому році українець втратив пояси після поразки від Теофімо Лопеса. Ломаченко подякував Ісусу Христу, команді, батькові, менеджеру Катмену, своїй родині та друзям, після чого заявив, що хоче повернутися додому, підтримати свою країну та свою українську православну церкву. За бій Ломаченко отримає гонорар три мільйони доларів, на один більше чотири мільйони дістануться Хейні. Перший невдаха української прем'єр-ліги професійний футбольний клуб «Львів», який дочасно залишив вітчизняний елітний дивізіон, припинить своє існування. Гравці вже поінформовані, що з першого червня клуб перестане виплачувати їм заробітну плату. Також футболістів попросили забрати усі речі з клубних баз. При цьому Львів не проводитиме матч тридцятого туру чемпіонату У П Л з «Колосом», який запланований на третє червня у Ковалівці. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу ухвалив рішення щодо догравання одинадцятого травня матчу першого туру, в якому нічиєю один один розійшлися спортивний клуб «Дніпро-один» та «Олександрія». Наставник останньої Руслан Ротань, якого було вилучено з тренерської лави, дістав відсторонення на три поєдинки, два умовно, а клуб оштрафовано на двадцять тисяч гривень. Гравця дніпровців Жоао Пеглову дискваліфіковано на чотири зустрічі, одна з яких умовно, покараний і адміністратор команди спортклубу Вадим Комардін, який отримав відсторонення на три матчі, один з яких умовно. Крім цього, за порушення заходів безпеки під час проведення поєдинків присутність глядачів Ужгородський Минай заплатить штраф у розмірі десяти тисяч гривень, а спортивний клуб «Дніпро-один» двічі більше – двадцять тисяч гривень.
Захисник Олександр Піхальонок став найкращим асистентом в історії спортивного клубу «Дніпро-один». Рекордну двадцять другу гольову передачу він віддав у матчі двадцять сьомого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги проти Ковалівського «Колоса». На другому місці відомий півзахисник Сергій Кравченко. У топ три також перебуває Ігор Когут, який має в активі двадцять асистів. Команда пляжного волейболу спортивного клубу «Прометей» у складі Діани Луніної та Тетяни Лазаренко виборола срібні медалі турніру Beach Pro Tour Madrid Future дві тисячі двадцять три, який фінішував в столиці Іспанії Мадриді. До фіналу наші дівчата дійшли без поразок, здобувши чотири перемоги над представницями Іспанії, Швейцарії та Литви. У вирішальному поєдинку за золото вони нуль два, п'ятнадцять двадцять один, двадцять двадцять два поступилися господаркам турніру іспанкам Ліліані і Паулі. п'ятнадцять нагород, з яких чотири золоті, сім срібних та чотири бронзових завоювали двадцять п'ять спортсменів Дніпропетровської області в складі збірної України за підсумками тридцять шостого чемпіонату Європи з кіокушин карате, який фінішував у польському місті Вроцлаві і зібрав сімсот п'ятдесят спортсменів з двадцяти шести країн. Український метальник молота Михайло Кохан з Дніпра став переможцем літньої універсіади, яка завершилася у Львові. Для нього звітні змагання стали першими після відсторонення від міжнародних турнірів. У всіх шести спробах він мав результати за сімдесят два метри, кращий з яких сімдесят чотири метри двадцять один метр, двадцять один сантиметр, даруйте, рівно на два метри, випередивши найближчого переслідувача. Федерація змішаних єдиноборств ем ем а Дніпропетровської області стала переможцем загальнокомандного заліку чемпіонату України. На її рахунку двадцять три золоті нагороди, дев'ятнадцять срібних та двадцять сім бронзових. Вихованці другої дитячо-юнацької спортивної школи нашого міста завоювали дві бронзові медалі командного чемпіонату України зі стрибків на батуті, що відбувся в Одесі. Призерами серед хлопців стали Денис Власов, Олексій Іщенко, Денис Данекін та Роман Борисюк. У дівчат на третю сходинку п'єдесталу пошани зійшли Поліна Коваленко, Вікторія Іванова, Анна Гармаш та Софія Опанасенко. На цьому мій випуск добігає кінця, а наш ефір продовжить мій колега Артем Мороз, який розкаже найактуальніші новини з фронту у програмі «А я вам зараз покажу». До побачення.